Мандрівка з ароматом Різдва, а значить з магічним шармом та казковими дивами. Українські кінематографісти запрошують у неї. Не проґавте нагоди. Мультяшно-детективний дует, що підкорив серця мільйонів та б'є нові рекорди у кінотеатрах, а також продовження відомої жахачки. Більше про новий кінотиждень, що стартує вже найближчого четверга, дізнаєтеся у програмі «Кінозала». Далі більш детально розкажемо про картини, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з четвертого до десятого грудня включно. Тож вітаю і розпочинаємо. Пасажири потягу незнайомі між собою українці зі своїми турботами, страхами та таємницями. Їх об'єднує лише одна спільна мета – провести святвечір у родинному колі. Вієм сподіваються зустріти Різдво разом із татом військовим, але того не відпускають у відпустку. Серцеїдка Каріна мріє звабити красеня топ-менеджера, але на заваді їй випадково стає колишня однокласниця, з якою досі не вщухли шкільні образи. Заслужений діяч мистецтв Ігор Князь везе дитячий колектив, не знаючи, як їм повідомити про скасований виступ. Та коли потяг раптово зупиняється серед снігів і не може продовжити мандрівку, пасажири змушені обрати, чи їм продовжувати ображатися один на одного та сваритися, чи все ж таки об'єднатися. І коли зупиняються на останньому, тоді розпочинаються різдвяні дива. Маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Зоотрополіс два». Хоробра детективка Джуді Гопс і її кмітливий напарник Нік Крутихвіст знову беруться за справу, цього разу найзагадковішу у їхній кар'єрі. У Зоотрополісі з'являється загадкова рептилія, яка перевертає життя мегаполісу догори дригом. Тож, щоб знайти її, напарники вирушають у незвідані райони міста.
Вітаємо у групі «Кризонапарники». Я ваша психотерапевтка, докторка Пухновська. Грегу, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона. Йому дискомфортно. Так. І Франсін, нехай Кларк миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції.
Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, тож наша присутність тут колосальне непорозуміння.
Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупцяє лапкою, приховуючи напругу. А ось і причина її напруги – дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника.
Їх чекають заплутані сліди, підозрілі персонажі і неочікувані повороти, що перевірять на міцність не лише їхній професіоналізм, а й дружбу. Тож чи зможуть вони знову врятувати Зоотрополіс і самих себе? Дізнаєтесь, завітавши на сеанси. До речі, анімація «Зоотрополіс два» уже зібрала в світовому прокаті п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів доларів і поставила численні рекорди.
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода.
Не тягни мене за вуха, оближ вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю. Бомбочка!
Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.
Будь-хто може протриматися п'ять ночей, але цього разу другого шансу не буде. Новий розділ аніматронічного жаху починається. Блумхаус повертається з продовженням найкасовішого хорору дві тисячі двадцять третього року «П'ять ночей у Фредді два», заснованого на культовій серії ігор.
Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями. Кажуть, тут вбили якусь дівчинку. Люди, чуєте?
Що саме?
Продюсер Джейсон Блум та режисерка Ема Тамі вже встигли добряче налякати глядачів у першій частині. У продовженні творці картини збільшили число аніматроніків, залучили нових акторів, серед яких Маккена Грейс, Скіт Ульріх, Вейн Найт та Меган Фокс. За словами режисерки, у продовженні картини сховали так багато пасхалок, що затятим фанатам доведеться добряче попрацювати.
З цього нічого не вийде.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадую, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з четвертого до десятого грудня включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду і до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».